Повний місяць в серпні 2025 року, коли воно буває і як називається. Місячний танець серпня, осетровий місяць і стародавні ритми космосу. Серпень – місяць яскравого сонця, дозрівають плодів і чарівного повного місяця. Цього року, 9 серпня, ми станемо свідками появи осетрового місяця, небесного світила, оповитого таємницями і пов'язаного з багатою історією людства. Багато з нас сприймають повний місяць як красиве явище, що впливає на сон або настрій, але за цим блиском ховається набагато більше, ніж здається на перший погляд. Це не просто астрономічна подія, а точка дотику з древніми знаннями, циклами природи і ритмами космосу. Чому повні місяці так важливі? Я пам'ятаю, як в дитинстві бабуся розповідала мені казки про місячних привидів і чарівних перетвореннях. Звичайно, я сприймав це як вигадки, але з віком зрозумів, що в цих легендах криється глибокий зв'язок людини з природою. Місяць – наш найближчий космічний сусід, і його гравітаційний вплив відчувається на Землі. Воно впливає на припливи і відливи, на ріст рослин і, як стверджують багато, навіть на наш емоційний стан. Але вплив місяця не обмежується фізичним рівнем. Протягом тисячоліть місяць була джерелом натхнення для мистецтва, літератури, музики і філософії. Вона служила орієнтиром для мандрівників, календарем для хліборобів і символом жіночності та інтуїції. У різних культурах місяць асоціюється з богинями родючості, мудрості і змін. Осетровий місяць – ім'я, просочене історією. Назва «Осетровий місяць» – це не просто красиве словосполучення. Воно йде корінням в стародавні традиції, коли люди уважно стежили за циклами природи і пов'язували їх з життям. Назва, ймовірно, виникла у корінних американців, які в серпні ловили осетрів у річках, і повний місяць служив орієнтиром для цих промислів. Це прекрасний приклад того, як культура та навколишнє середовище переплітаються, створюючи унікальні назви та символи. Мені завжди здавалося дивним, як наші предки, не маючи сучасних технологій, змогли так точно спостерігати за небесними тілами і використовувати їх для практичних цілей. Вони розуміли, що місяць – це не просто красиве світило, а важливий елемент їхнього життя, що визначає час посіву, збору врожаю і навіть полювання. Фази місяця більше, ніж просто повна або нове. Більшість з нас знає, що місяць змінює свою форму на небі, але мало хто замислюється про те, що відбувається насправді. Фази місяця – це результат руху місяця по своїй орбіті навколо Землі і її відображення сонячного світла. Молодик, коли місяць знаходиться між Землею і Сонцем, є часом оновлення і початку нових циклів. Зростаюча місяць символізує зростання і розвиток.
Повний місяць – час кульмінації, зрілості і вивільнення енергії. Спадаючий місяць – час завершення, інтеграції та підготовки до нового циклу. Розуміння фаз місяця може допомогти нам більше усвідомлювати власні цикли та ритми. У молодика ми можемо задатися питанням, чого хочемо досягти в майбутньому місяці. В повний місяць підвести підсумки і відпустити те, що більше не служить нам. Місячний календар – зв'язок з природою і часом. Місячний календар – це система відліку часу, заснована на циклах місяця. На відміну від сонячного календаря, який заснований на обертанні Землі навколо Сонця, місячний календар відображає більш короткий і динамічний цикл. Багато культур у минулому використовували місячні календарі для визначення часу проведення релігійних свят, сільськогосподарських робіт та інших важливих подій. У сучасному світі, де ми живемо за сонячним календарем, місячний календар може служити нагадуванням про наш зв'язок з природою і про те, що час – це не просто абстрактна категорія, а циклічний процес, що відображає ритми Всесвіту. Поради для повного місяця: використовуйте енергію місяця. Полунія – це прекрасний час для самоаналізу, творчості і духовної практики. Ось кілька порад, як використовувати енергію місяця. Медитуйте під місячним світлом, дозвольте місячному світлу наповнити вас своєю м'якою і заспокійливою енергією. Запишіть свої думки та почуття. Полунія – це час, коли наші емоції особливо сильні. Запишіть свої думки та почуття, щоб краще зрозуміти себе. Практикуйте вдячність, подумайте, за що ви вдячні у своєму житті. Задайте наміри, подумайте, чого ви хочете досягти найближчим часом, і задайте відповідні наміри. Очистіть свій простір, позбавтеся від непотрібних речей і створіть гармонійну атмосферу в своєму будинку. Висновок: місячний танець продовжується. Серпневий повний місяць – це не просто прекрасне астрономічне явище. Це можливість зазирнути вглиб себе, заєднатися з природою і відчути ритми Всесвіту. Незалежно від того, чи вірите ви в містичні властивості місяця або розглядаєте його як науковий об'єкт, його вплив на наше життя незаперечний. Давайте насолоджуватися цим чарівним видовищем і використовувати енергію місяця для досягнення своїх цілей і поліпшення свого життя. Місячний танець триває, і ми його учасники.